Авдіївку бойовики сьогодні близько третьої дня накрили артилерією. Один зі снарядів влучив у приватний будинок на вулиці Червоноармійській. Господар загинув. Водночас до прифронтових населених пунктів на сході України поступово почали повертатися люди. І хоча обстріли не припиняються, а нині можна говорити, що навіть посилились на окремих ділянках передової, місцеві взялися за відновлення будинків, шкіл та дитячих садочків. Іван Гребенюк побував нині у Попасній на Луганщині, місті, яке страждало від артилерійських обстрілів та мінометних атак бойовиків упродовж кількох місяців.
Попасна на межі Донеччини та Луганщини. До окупованого Первомайська шість кілометрів, а тому і не дивно, чому удари від тамтешніх бойовиків тут були такими влучними. Один з найпостраждаліших районів міста – Черемушки. Якщо ж говорити про масштаби руйнувань, думаю, слова тут зайві, чи не кожна будівля тут нагадує про нещодавні події. Однак три тижні тут вже дійсно тихо. Люди поступово повертаються по домівках. Єдине, прохають про допомогу з відновленням.
И она ж рушится, она ж вся падает. Здесь просто самому, ну, нереально. Нереально.
Пані Ольга – одна з тих, хто повернувся. Від пекла переховувалась у Харкові. Те, що побачила по приїзді, без сліз не розповідає. Дім розбомблений, практично все майно розікрали мародери. Єдиний охоронець родини, улюблена собака, до останнього пильнувала дім.
Они ей спину перебили. Я пришла, говорю, а где Кнопа? Извините, не могу говорить. Она выползла вот так вот. Я ее погладила и сдохла, говорю. Типа того, что вот я охраняла, хозяйка услышала и умерла.
Таких історій тут десятки. Біда у кожного своя, розтрощені квартири, дахи і тиша, гнітюча. Її чекали, але звикнути ще бояться, а тому і намагається кожен у свій спосіб перебороти страх, повірити у те, що а раптом мир прийшов надовго.
Да, понемногу будем выгребать, убирать. Ну, а что сделаешь?
У Попасній нині відновили роботу дитсадки, школи. Далі від Черемушок ближче до центру місто взагалі зажило практично довоєнним життям. Найбільше дивують черги не за грошима, хоча і тут проблема ця ще є. Банкоматів, що відновили роботу, на всіх не вистачає. Однак черги, аби сплатити за комуналку, вселяють надію.
Да, сто человек.
Сто чоловік. Це ще не
Хотим деньги отдать.
Отдать
Коммунальные услуги.
Ну, я, если честно, такой первый раз вижу, что ну, я знаю, что в очереди люди, чтобы получить, а отдать.
Да, вот.
Попаснянський район – один з тих, де впровадили військово-цивільні адміністрації. Аби ухвалити негайні рішення, нині не потрібно скликати депутатів. Повноваження передані голові району. Найбільше проблем з Троїцьким, яке попри затишшя і досі під обстрілами. Проблеми залишаються і з постачанням харчів у місто.
На блокпостах не пропускают машины с продуктами питания. Ссылаются на закон, мы закон изучали, этот закон касается только пересечения на территорию оккупированную. Город Попасная находится на территории Украины, но, к сожалению, доступа все равно нет.
То есть есть, но с определенно требуют справки от горсовета, от администрации о том, что предприниматель работает в городе Попасная, у него есть магазин такой-то площади, торгует такими-то товарами. Но на мое усмотрение это противоречит действующему законодательству.
Щодо настроїв, тут вони різні, однак усі сходяться на єдиному – бажанні миру, хоча б заради майбутнього ось таких от маленьких українців, як Артем.
Хочется, чтобы уже все не стреляли, чтобы уже всю технику отвели эту, чтобы уже восстановили все и больше никогда в жизни не стреляли.
З Луганщини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Станіслав Каранчук, СПЕЦКОР два плюс два.